Брати і сестри, церков Господа нашого Ісуса Христа, давайте перш над усе скажемо слава нашому Господу. Дивлячись на вас, радіє наше серце, що центром нашого життя є сам Ісус Христос. Давид свого часу сказав п'ятнадцятим розділом, з другого віршу і нижче, він сказав такі чудові слова. Каже, я сказав Господу, блага мої, Твоє ніщо, но к святым Твоим и к дивным Твоим, которые на земле, к ним все желание мое. Як цінно, сестри і браті, бачити в своєму житті Господа нашого Ісуса Христа. У вас сьогодні свято, і це є велике свято, коли Господь передбачив, зглянув з висоти небес на ось цих молодих людей, які вийшли наперед. І вони добровільно віддали своє слово. Я буду трудитись на ниві Божій, в церкві Божій. І це нелегко, сестри і браті, це нелегко. Але при помощі Господній, коли ми будемо бачити славу ту, яку Господь приготовив для кожного із нас в небесах, ми зможемо пройти. Допоможи нам Господь. Сьогодні моя ціль – сказати дещо для жінок. І не тільки для наших сестер, які на цьому місці, в великому переживанні, а для всіх жінок, які є на цьому місці. Я хотів би сказати, що ті критерії, які Господь залишив одного часу для жінки, а особливо для жінки-служителя, вони лишаються ті самі. Апостол Петро однажды сказав таке чудове слово. І ці слова не помінялись. Характер Божий не міняється. І ніщо в цьому світі не повинно поміняти жінку. І Біблія говорить нам про те, що жінка повинна бути кроткого і молчаливого духа. А далі каже, що драгоценно пред Богом. Нехай Господь благословить кожен із нас. Знаєте, сестри і браття, має свій характер. І хтось скаже, я досконалий, ну не все так є. Я хотів би сказати, можливо, трошки так недобрим словом скажу, ви знаєте, життя людини, воно і зміряється як фільтр в машині. Якщо фільтр пропускає все, що можна і не можна, і не робить своєї праці, що? Далеко не заїдеш, далеко не заїдеш. І якщо фільтр заб'ється, то що? Ти вже приплив, все далі нема. Якщо жінка змовкне, це вже катастрофа. Тому я хотів би сказати, не впадайте в крайності, дорогі сестри. Бог дарував можливість кожному із нас. Якщо жінка служителя, вона повинна коритись своєму чоловіку і бути прикладом для всієї церкви. Це дуже красиво. І Господь требує, щоб жінка була чесною, щоб жінка не була клеветницею, щоб жінка показувала собою образець. До Тимофія. Брат Олег сьогодні буде говорити про то. Так багато сказано до молодого служителя, якою повинна бути жінка. Я хотів би нагадати декілька прикладів із життя жінок, Ми знаємо цю історію, але я хотів би поставити мудру жінку і не зовсім мудру. І давайте будемо перевіряти, де є мудра жінка, а де є не мудра. Де і яка жінка повинна бути в нашому житті, особливо в житті народа Божого, в житті служителя. Перше місце я хотів би нагадати, за недостатком часу я не буду читати, я скажу, де це записано. Це книга Єсфір, четвертий розділ і шостий розділ. І там описується за дві жінки. І стали вони дуже великим прикладом в моєму житті, дивлячись на них, як би хотілося, щоб наші жінки, яких дарував для нас Господь, щоб вони були тими мудрими жінками. Ми пам'ятаємо ось цю історію, коли царствував Артаксеркс. І що трапилось ось тут? І давайте подивимося на Єсфір. Вона, написано, була двоюрідня сестра Мардохея. І коли прийшла проблема для народу Ізраїля, і немала проблема, немала проблема, але давайте подивимося на Єсфір. Коли Мардохей затрепетав, він побачив ще підписаний указ, перснем зв'язано, все, кажеться, не можна рішити нічого. Мардохей підходить до Єсфірі. Вона рано осталась без батьків і жила при Мардохеї. Мардохей приходить до Єсфірі і говорить їй про то. Вона знала про то. Вона достигла царської звання, вона була царицею в тому царстві. І дивіться, як сталося. Єсфір побачила велику проблему. Дуже велику проблему. І що вона робить? Коли Мардохей їй сказав, проблема, народ Божий буде істреблен, указ царя вже підписаний, Аман злобний дуже затіяв недобру річ. І подивіться, вона звертається до Мардохея і каже, іди, собери народ і об'являй пост і молитву. І каже, три дня будьте в пості й молитві. А я також буду в пості й молитві перед Богом. А далі що каже Єсфір? І каже, я піду до царя, хоча я не звана. Я, каже, піду, щоб рішити ось цю проблему. Щоб сказати перед царем цю проблему. Казалось би, Єсфір, ти молода жінка, ти достигла ось такої висоти, що для тебе народ? Але ні, вона покладає уповання на Бога. І навіть, коли читати ось це місце чотири шістнадцять, там написано, каже, я піду. І якщо буде приказ померти мені, я помру. Бачите, що зробила Єсфір? Вона була предана до кінця. Як часто приходить проблема в житті нашому, і я далі скажу про жінку, і ми ставимо крапку, а далі не виходимо з цієї проблеми. Якби Єсфір сказала Мардохей, це твої проблеми, рішай, як станеться, так станеться, мене це не коснеться.
Але вона каже, я піду і стану в проломі за народ Божий. А далі каже, і якщо треба буде померти, я помру за діло Боже. Жінки, ось так ми повинні стояти за діло Боже. Ось так ми повинні стояти за сім'ю. І коли навіть приходять проблеми, щоб ми не сказали так, як жінка Зареш, жінка Амана. Знаєте, коли прийшли і розказали в той час, коли Аман в трепеті прийшов додому і каже, ось так і так, попався я в ловушку. І пам'ятаєте, що Зареш сказала? Якщо, каже, це юдей, то крапка, ти помреш. І далі нічого. Далі нічого. Вона не шукала виходу допомогти своєму чоловіку. Вона не шукала виходу стати жертвою за свого чоловіка. І вона не хотіла рішати. Каже, о, якщо це народ такий, то ти все, тобі все. Ми бачимо дві жінки. Мудра жінка, яка вболіває за діло Боже. Казалось би, вона достигла висоти. Казалось би, все, що йому, їй тільки вона стала царицею, тільки все прекрасно пішло в її життя. Мардохей, чого ти прийшов своїми проблемами? Але не так поступила Єсфір. І Бог став на стороні народа Божого. Слава Богу, брати і сестри. Дав би Господь, щоб не тільки жінки, які будуть служителями, помощниками служителів, щоб не тільки вони, а кожна жінка боролась за свою сім'ю, боролась за щастя своєї сім'ї, щоб в цьому всьому Божа благодать була над ними. Другу проблему я хотів би нагадати, це книга царів, ми знаємо ось цю проблему в житті Давида. В житті Давида, що трапилось в житті Давида? Як поступила Мелхола? В той час, коли на серці мужа Божого Давида була дуже хороша думка, щоби принести ковчег Завета Божого додому Божого. І Давид перший раз, ми знаємо, получив він фіаско, притерпів, тому що не так ішов, як закон Божий говорив. А в другий раз він осмислив в своєму житті, він зробив все для того, щоб ось це сталося, щоб все-таки Господь, це друга царів, шостий розділ, двадцятий вірш, і до кінця глави, там дуже чудове місце написано. І в той час, коли Давид побачив, що Господь сопутствує йому, що Господь благословляє, благословляє, ковчег Божий йде в дом Божий. Брати і сестри, Давид йшов і плясав. Не так, як сьогодні пляшуть в церкві, руками машуть, не так. Його серце було відкрите. Він бачив, що слава Божа направляється до Ізраїля. І він радів, він радів, він торжествував в тому. І подивіться, коли він підійшов вже так близько, Мілхола, це дочка Саула, яка подивилась в вікно, і, подивившись, вийшов в натовп народа, багато людей. Ви знаєте, на той час, як вона поступила? Вона дуже принизила царя. Вона дуже унизила Давида. І каже, ох, і отличився ти сьогодні, царю. Що ти наробив? Ти став як один нерозумний чоловік перед народом, перед всім обществом.
Я вас дуже прошу, сестри, будьте мудрі, не унизьте свого чоловіка. Те, що дає Господь вашому чоловіку як служителю, не завжди воно дається для вас. Бог веде своєю дорогою. І дав би Господь, щоб ви не унаслідували приклад ось цієї Мелхоли. І далі, знаєте, для Ізраїлю, для народу Ізраїлю, особливо для жінок, котрі не мали дітей, це було униженням. І двадцять шостий вірш, він говорить про те, що не було дітей у Мелхоли. Не дуже блістяще життя, вона далі бавила дітей других, а своїх не було. Не унизьте ніколи служителя Божого, і не тільки наші сестри, а всі присутствуючі на цьому місці. І далі, друга, знову ж історія за Давида. В той час, коли він вів війни народа Божого, і ми пам'ятаємо Навала такого, Авігею, ми пам'ятаємо цю історію. І дивіться, що трапилось, мудра жінка, як поступає. Давид направляє своїх воїнів для того, щоб пішли до цього чоловіка Амана. І коли вони пішли, Навала, і коли вони пішли, нічого особого вони не, не, не просили. Вони охороняли і дійсно, вони дивились за стадами цього чоловіка. Дивились вони за всім, щоб все-таки чесним бути в своєму житті. І вийшов цей чоловік. І коли прийшли ось ці воїни Давида, а вони були сміливі воїни, в Давида що попало, не було. Він вийшов і нагрубив їм. Вони не піднімали бучі там, вони повернулись і пішли назад. Вони прийшли і розказали ось це цару, царю Давиду. І каже, гнівом запалився Давид. І посилає своїх воїнів, і сам направляється, і каже, щоби до ранку істребити все. Ми знаємо, за кого навіть він говорив, все каже, придати смерть. І, можливо, був прав Давид. Але коли ці слова донесли Авігеї, коли вона почула, як поступив Навал, знаєте, вона затрепетала в серці своєму. І вона тихенько що зробила? Пішла його трясти, як грушу. Ні. А вона каже, осідлайте мені волов, осла, осідлайте, положіть все те, що потрібно. Сідає сама на осла і направляється до Давида. І подивіться, як мудро. Вона не сказала Навалу нічого. Вона прийшла до Давида. Вона зійшла з осла свого. Вона впала на коліна, і вона возвеличила ім'я Давида перед лицем Божим. Каже, ти є мудрий, тобі Господь дав мудрий, і ти ведеш війни Бога нашого. Не поступи з нами так.
І дивіться, як поступила Авігея, мудра жінка. Як часто в нашому житті буває в сім'ях, коли навіть чоловік що-то опрометчиво поступив не так, як потрібно. Жінка, це твої проблеми, вляпався, рішай. Не повинно так бути. Особливо, сестри, я звертаюсь до вас, будьте мудрими жінками. Коли бачите, що є проблема, старайтесь її рішити. Рішити її так, як Єсфір рішила. Рішити її так, як Авігея рішила. З мудростю вона підійшла до діла Божого. Так само ми повинні вболівати за дітей своїх в наших сім'ях. Не ставити крапку, як поставила Зарєш, каже, якщо це він з юдейського народу, все, тобі кінець. Ні, не кінець. Битися до кінця, старатись до кінця, молитись до кінця. І тоді приходить перемога. Одне хочу сказати, дорогі жінки, ми любимо вас. І ми благословляємо вас іменем Господнім. Ви дуже багато робите в нашому житті. Дуже багато приходить Божого благословення через вас. Я, дивлячись, деякі проблеми маю в житті, казалось би, церква у нас більше дві тисячі народу, казалось би, так радосно. Приходиш додому, але мене жінка читає ще в коридорі. І, казалось би, виду не подає. І каже: Володя, а що случилось? І тихенько стає на коліна. Даже що я не бачив, вона несе мене перед Богом. Сестри, дорогі сестри, ми вас любимо. І пам'ятайте, ніхто так не підніме авторитет служителя, як дружина. І ніхто так не понизить служителя, як знову ж дружина. У ваших руках. І ті слова, які свого часу Бог говорив до народу Ізраїля. І каже, перед тобою є благословіння і прокляття. Але я, каже, хочу, щоб ти вибрав благословіння і получив його. І якщо ти будеш виконувати заповідь мою, то, каже, ти будеш головою, а не хвостом. Благослови вас Господь, ви є мудрі. Просіть у Бога мудрості, і Бог Він дасть і допоможе. Хай Богу буде слава. Амінь.
Помолимося, стаємо на коліна, молимося.